На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення». Фіолетово-рожевий напис «Філмстрім». На темно-сірому пошарпаному тлі з'являється назва серіалу «Сховища. Вісім історій». Під титром зблискує жовта труна із якорем на кришці.
Костя, ну там все є навіть на випадок, якщо ядерка бахне.
А те, що в них закритий один аварійний вихід, це нормально, по-твоєму?
Ну, у них ще три є. Ми щойно все перевірили. Взагалі не факт, що мені доведеться народжувати під час тривоги.
Слухай, давай будемо реалістами. Ми з тобою живемо не в Ужгороді. Нам треба готуватись народжувати під саундтрек пролітаючого калібру.
Ну, видихни. Зі сховищем все окей.
Але якщо припустити, то йому...
Костя! Якщо ти продовжуватимеш у такому ж дусі, у тебе буде серцевий напад. Ну, а мені потім доведеться шукати чоловіка з дитиною на руках. Ну кому це треба?
Нікому. Видихаю.
Костя цілує дружину.
Так, обережно, чекай, зараз подивлюсь, де є бомбосховище. О, а найближче бомбосховище у нас в лікарні.
Це 4 квартали, а твій синочок, здається, почав танцювати у мене на сечовому і треба в туалет. Прямо вже.
Так, якщо підемо через Малу Арнаутську, так буде швидше. Дотерпиш? Зрозумів? Питання відкликається, зараз щось придумаємо.
Чоловік веде вагітну дружину, підтримуючи її за руку.
О, Маська, чуєш, давай тут пересидимо, тут наче підвал і туалет має бути.
Давай.
Давай обережно тільки.
Вони спускаються у підвальне кафе. Всередині заклад наповнений людьми у матроській формі. Жінки вбрані у кричущі блискучі сукні.
Ого.
Ого.
Так, вбиральня.
Костя злякано коситься вбік.
Зая, там цей труп. Похорон, походу, чи поминки.
Прикол.
Заважати якось незручно, давай швиденько в туалет і повернемося в бомбосховище в лікарню.
Їм назустріч іде огрядна жіночка з широким декольте.
Добрий день. Я перепрошую, у вас тут приватна подія, але моїй дружині дуже треба...
Попісять.
Да, швиденько, можна?
Ну, конечно, ласточка, заходь.
Туди? Ага, дякую.
Ага, дякую.
Слухай, ми тут ніколи не були.
Відчиняєш?
У мене відчуття дежавю.
Жіночка тим часом ставить на стіл чорно-білу фотографію замисленого мужчини у тільняшці. Костя, повертаючись із дружиною, натикається поглядом на фото. Чоловік шоковано зупиняється. Кості біля 30, він невисокий, має близько посаджені очі, ніс картоплиною та відстовбурчені вуха. Його темне волосся підстрижене шапочкою. Чоловік шоковано порівнює фото на столі із обличчям небіжчика, що видніється із труни.
Костя! Костя, ти чого?
Це Жора!
Жора!
Той Жора, що мій батя.
Він тягне дружину в куточок закладу.
Це так дивно. Ми тут. Випадково. А ти впевнений, що це він? Ви так довго не бачились, може, ти переплутав?
Ні-ні-ні, Жору я точно ні з ким не сплутаю. Смішно. Я все життя думав, що він мені позвонить, скаже, нам треба зустрітися, хочу вибачитись, почне виправдовуватися, я просто на все це візьму його і пошлю. А він мене навіть на власний похорон не покликав.
Ну, технічно він не міг цього зробити, він же помер.
Але ж опція когось попросити про це в нього була, правда?
Була.
Ходімо звідси.
Чекай, чекай, чекай. Ти серйозно? Ми просто візьмемо і підемо?
Зай, ну а що я ще можу зробити? Прийти і сказати всім добрий вечір, ви, певно, не в курсі, але у вашого коріша Жори був син. Я, <laughs> якого він 25 років тому кинув. А тут я опинився абсолютно випадково. Прикиньте!
Костя, Костя, я уявляю. Ні, ні, я навіть не уявляю, як тобі зараз, але послухай. Якщо ми зараз звідси підемо, ти впевнений, що ти не пошкодуєш?
Угу. Точно не пошкодую. Ходімо звідси, очі закрий.
Костя, прикриваючи обличчя рукою, тягне за собою вагітну дружину. Вони майже виходять, але вона помічає огрядну жінку.
О, sorry, скажіть, будь ласка, а покійного часом не Жора звали?
Жора, а що?
А як він помер?
Доця, а ти знала нашого Жору?
Ні. Ні, просто я, тобто він був нашим сусідом колись дуже-дуже давно, і от здалося, що то, як, кажете, він помер?
Катрін? Наливочка від Мироновича. Будь котиком, постав, постав.
Степа, дивись, совершенно случайно до нас забрела дівчинка, яка знала нашого Жору.
Знала.
Чоловік у капелюсі зиркає на жінку Кості.
Ти що? Не в тому смислі, вони просто жили по сусідству.
Приємно познайомитись. Стьопа Тихий, найкращий друг Жори. Ну і по совмістительству диригент всього цього дійства.
Дуже-дуже приємно. Вибачте, що відволікли від вашого цього дійства. Нам треба йти.
Куди?
Туди. Справи.
Ну, заради такого можна відкласти. Жора не кожен день помирає.
Вибачте, до побачення, заяць, пішли.
До побачення.
Але якщо передумаєте, я буду на вас чекати.
Костя виводить дружину на вулицю. Стьопа виглядає у двері та кричить йому слід.
Жора буде радий!
Вірю, до побачення. Обережно. Заяць, сусідка, що це взагалі було?
Ну, я хоча б хотіла дізнатися, як він помер.
Навіщо?
Бо він твій батько.
Слухай, він не мій батько, я його взагалі не знаю.
Так в тому ж і суть. Костя, там твій останній шанс дізнатись про нього хоча б щось, такого більше не буде.
О, мене це абсолютно влаштовує!
Ну, Костя!
Так, все, тема закрита, ми йдемо.
Чоловік підбігає до дружини. Їй 25, вона висока і з круглим обличчям.
4 квартали.
За мить Стьопа саджає подружжя за столик.
Катрін забронювала вам місця в першому ряду.
Не турбуйтесь, ми ненадовго. Ми десь там подалі присядемо, добре?
Розслабтесь і розполагайтесь.
Тихий. А що це за красунчика ти до нас привів?
Дівчата, спокійно, спокійно. Заспокойте свій пил. Ви що не бачите? Морячок з благоверной.
Стьопа проганяє двох веселих жіночок старшого віку.
Вже готові!
Вибачте, долг зовет.
Синок, як будеш пить, головне закусуй. Мирону ще така підступна наливка, така підступна.
Огрядна Катрін ставить на столик пари пляшку з малиновим вмістом. Костя бере її до рук, оглядаючи.
Костя, а ти, може, випий, а? Ну, чом би ні, просто щоб розслабитися, бо день, знаєш, такий напружений.
Анюточка, я спокійний.
Він нервово відставляє пляшку.
Я бачу.
Простіть, що такий молодий до вас звертаюся, але сьогодні я хочу розповісти історію про одного пацана, який народився і виріс в богом забутій дирі, яка називалась Нові Маяки, і була самим унилим місцем в світі. Але в один особенний день з цим пацаном случилась встреча, яка змінила його життя. Він зустрів шкета з сусіднього села на місній річці. Шкет підійшов і зі всією серйозністю сказав: «Я Том Сойер, пірат, чорний месник іспанських морів». А потім додав: чи не інтересує пацана должность його лічного Гекльберрі Фінна? Не те, щоб пацан засумнівався у вміняємості шкета, але погодився. І так ці два мальці стали бігати по лісах і полях разом в пошуках скарбів та приключень.
Стьопа перехиляє чарку.
Коли їм бахнуло по 15, вони збігли з дому до Одеси. Одному з них довелося розчаруватися і дізнатися, що вакансії піратів не існує. Тому він влаштувався за їду на торгове судно розноробочим, а другий лишився чекати його в Одесі. Повернувшись з рейсу, Том Сойер вирішив чітко стати капітаном. А всі гроші, які він заробив за рейс, він витратив на перший і єдиний годинник в своєму житті.
Годинник.
Костя шоковано визирає через людей на металевий годинник на руці покійного. Під його тьмяним й подряпаним склом крутяться стрілки.
І люльку для свого Геккельбері Фіна.
Костя, видихнувши, відкриває пляшку.
З цим годинником він таки став капітаном. Він три рази пересікав екватор, покорив всі морі, але головним портом для нього завжди лишалася Одеса. Друзі! Сьогодні ми зібралися в місці, яке Жора вважав своїм домом для того, щоб відправити нашого пірата в останнє плавання. І мені, як душеприказчику цього вечора, велено зупинити цей годинник сьогодні. Після того, як Жора закінчить свій останній сабантуй фінальним словом.
Присутні спантеличено переглядаються та перешіптуються. Костя теж здивовано обводить друзів покійного поглядом. Огрядна Катрін починає плакати.
Катрін, не треба. Жора не оцінив би. Отже, оголошую офіційно наш вечір відкритим. Жора ждет, щоб бахнуть з кожним по последней.
Стьопа махає рукою оркестрантам у тільняшках.
Не стісняємося, підходимо кожним в своєму темпі. Погнали!
Жінки у яскравих сукнях та з перуками на головах із задоволенням чаркуються із моряками. Музиканти, пританцьовуючи, грають на сцені. Костя з німим жахом споглядає цю картину.
Жираф, давай! Шльома, де ти?
То що, це означає, що в тобі тече піратська кров?
А?
О, ти багато випив?
Ні одну. І знаєш, мене розслабило. Ти що, злився, що я хильнув?
Ну, як я можу злитися, я сама тобі запропонувала.
Слухай, ну не злись, я ж тебе люблю.
Я тебе теж, але, будь ласка, будь обережний, якщо тебе так з однієї.
Ну,
Ти як загалом?
супер. Бо мені на нього пофігу.
Якщо ти раптом захочеш поговорити і... Ну, ви говоритись, як тобі пофігу, то я тут.
Костя розпливається в посмішці.
О, знову я в туалет.
Що ти? Ага.
Ти сам тут нормально?
Бо в мене компанія?
Чоловік показує дружині на пляшку, вона встає.
Ти тільки закусуй, добре?
Так.
І по половинці наливай.
По половинці. Так.
Та ну ні.
Костя здивовано обертається.
Ну, дуже знайоме обличчя.
Перед ним сидить чорнява жінка 50 років.
Впевнені, що не забігали до мене в домодих?
А що таке дім отдиха?
А ви не лише красунчик, але й наївний.
Якщо не забігали, то цю помилку треба виправляти.
Добрий день. Я Аня.
О.
Дружина цього красунчика.
А, Зоя, приємно. А я тут познайомитись прийшла, бо всіх знаю, а вас ні. Та хто вам Жора, кажете?
А, Жора, там взагалі смішна така історія, він же ж мій... Тобто її сусід колись давно був.
Так.
А що смішного?
Нічого смішного, просто, знаєте, я дуже давно його не бачила. І на похорон ми потрапили випадково через тривогу, от і смішно. Тобто сумно, дуже сумно. А як, кажете, ви давно з ним знайомі?
Зоя багатозначно закочує очі та активно хитає головою.
Дуже.
А, значить, ви знаєте, як він помер.
Це тільки Стьопа знає.
Тобто?
Ну, знаєте, Жора, він завжди любив іти загадочно.
Ага.
От і зараз так пішов. Але ходять слухи, що в прощальній промові він нам все розкаже. О, пацани пішли за Жору говорить. Мені вже до дівчаток пора повертатися. Приємно було познайомитись.
Навзаєм. Цікаво, що ж там за загадкова така смерть. Ой, Кость, ну, може, ми залишимось на фінальне слово?
Ні, ми йдемо звідси одразу після відбою.
Григорій Остапович був для нас не тільки вчителем, але і другим батьком.
У мене жодного баті не було, а в них аж двоє. Прикол, скажи.
Він коситься на морячків.
Мабуть, вип'ю ще одну.
По половинці, ну.
Багато хто з наших зараз в ЗСУ.
Закусуй.
Вони не змогли сьогодні бути тут, але просили подякувати Григорію Остапичу за все, що він робив для них зранку 24-го і по останній свій день.
Так, відставити нюні. Остапич би тобі зараз 100 санів надавав. Головне, що просили хлопці передати, що сьогодні вранці на честь Остапича хлопці розгромили склад русні і відправили до Кобзона з десяток двохсотих. За Остапича!
Морячок торкається чаркою труни. За мить таке ж роблять нові оратори.
Багато хто тут казав про безстрашність Жори, і це правда. Бо немає жодної авантюри, від якої він зміг би відказатися.
Якби ви знали, скільки мені нервів зробив Жора за ці года. Скільки вони зі Стьопою мені устроїли тут драк.
Було діло, але для протоколу перестрілка була тільки одна.
Але я все йому прощала, тому що був мужик з золотим серцем. Помню, він навіть коли був зовсім молодим морячком, і все прийде з рейса і приведе мені всіх портових бездомних, щоб я їх нагодувала тут, напоїла.
ЗСУшникам допомагав, безпритульних годував.
Вклад Жори у моє мирське життя важко переоцінити, бо саме Жора привів мене до Всевишнього.
Що далі?
Костя душиться чаркою.
Та сталося це в ті далекі, буремні, безбожні часи, коли я ще займався рекетом. <laughs>
Лисий панотець набожно хреститься.
Якось я дізнався, що моя дружина завела коханця. Тоді ще я не мав у серці милості Божої, я просто взяв биту і, як тоді казали, поїхав порішати цю проблему. Двері мені відчинив Жора. Він нічого не заперечував, але перед тим, як стіни його квартири перетворилися б на криваве місиво, він запропонував випити по пісюріку. Я оцінив його зухвалість, я погодився, ми просиділи цілу ніч. Жора багато розповідав, як в плаваннях думає про світоустрій, про сенс життя, про філософів, мислителів. Слово за слово ми зачепилися за Всевишнього. І тут Жора каже мені: хочеш, безбожнику, 5 доказів існування Бога? То ось тобі перший.
Так, закругляємось.
Стьопа підходить до священника.
Ми з вами 100 разів чули кінець цієї історії. Путі Господні неісповідімі. І потім він послав тобі атеїста, щоб привести тебе до себе.
Так, але на сам кінець хотілося б прочитати невеличку молитву за упокій.
Отче Санич,
Все, дуй зі сцени, ти і так свою годинною річчю завалив нам сабантуй.
Стьопа усміхнено випроваджує панотця.
Зоєчка, ну тут без шансів. Ну, викликай важку артилерію, треба рятувати застолья.
Чорнява Зоя, похитуючи стегнами, виходить із натовпу. Вона підморгує осоловілому Кості та прямує до сцени.
Костя, як?
Я? Во.
Дружина сміється з чоловіка та обертається до сцени.
Сьогодні було сказано дуже багато хороших слів про нашого Жору. Але не сказано головного.
Вона грайливо махає пальцем.
Жора був фантастичний любовник.
Жіночки у залі закочують очі та згідно кивають.
Ау, так вон воно що, дом отдыха.
Костя кривиться та наливає чарку.
Жора. І сьогодні нам з дівчатками дуже приємно виконати особисту волю покійника.
Пісня для нашого дорогого друга!
Скрипалька, баяніст та гітарист заводять мелодію.
Що робити з моряком п'яничко, що робити з моряком п'яничко, що робити з моряком п'яничко зранку до світанку? Гей, гей, піднімай якір, гей, гей, піднімай якір.
Присутні весело підспівують, вступає лисий панотець.
Бритвою ржавою його поголим, бритвою ржавою його поголим, бритвою ржавою його поголим, зранку до світанку.
Огрядна Катрін танцює із низеньким мужчиною в малиновому піджаку. Той заглядається в її декольте. Згодом жінка опиняється біля нудьгуючого Кості та співає йому на вухо.
Доньці капітана ми його підкинем, доньці капітана ми його підкинем зранку до світанку.
Аня весело спостерігає, як Катрін та Стьопа своїм співом лякають Костю. Той від них сповзає по дивану. Із жіночок у яскравих сукнях утворюється імпровізований балет. Вони манірно хитають долонями в різні боки та граційно повертаються навколо себе. Звабливо рухаючи плечима, вони посміхаються гостям траурного заходу. Танцюристки підіймають догори руки та плескають у ритм долонями. Оркестранти залихватсько грають на своїх інструментах. Присутні доєднуються до танців біля сцени. Чорнява Зоя витягує на танцмайданчик зляканого Костю. Вона пускає йому очима бісики. Обличчя Кості напружується. Через секунду Аня схвильовано стоїть під дверима туалету.
Кость! Кость, ти живий?
Живішим я себе ще ніколи не відчував. Фу. Зойка мене, звісно, в останньому піруеті добряче крутанула. О. Кстати, а ти знала, що дом отдыха – це бордель?
Та ти що?
Хоч секретик.
Ану.
У мене є план.
Угу.
Я зараз піду і вкраду цей годинник.
Так, стоп!
Що значить стоп? Він сам мені його обіцяв. А знаєш коли? На мою п'яту днюху. Він приперся без подарунка, і щоб виправдатись, він вручив мені цей галімий годинник. А коли йшов, забрав його, бо, виявляється, він для мене був завеликий.
Ти мені не розповідав цю історію.
Ти ж не дослухала, там далі прикол. Він обіцяв його підігнати під мене і наступного разу принести. Але він більше ніколи не повернувся. Нічого, я зараз все виправлю.
Так, стоп! Костя, ну давай поговоримо.
Враз у закладі зникає світло.
Так, спокійно всім. Виключили не по плану, зараз включу генератор.
Аня вмикає на телефоні ліхтарик та несміливо просувається вперед.
Кость? Костя! Перепрошую. Костя, де? Костя?
Інтересно, хто це вирішив пошутить і виробить мені щитову?
Біля труни стоїть Костя з годинником в руках.
Так, це був я.
Морячок, ти чого?
Чого? Я зараз вам поясню. У мене, до речі, теж є пару слів за Жору. Дозвольте представитися, син Жори. Стоп, ну як сказати, син так, номінально.
Чекайте, що він каже? Що навіть не схоже на нього.
Ей! Алло, народ, будьте чемними. Я ж вас вислухав. Дайте й мені договорити. Так, за все своє дитинство я Жору бачив разів з 10, можливо, і то тоді, коли в нього був час між рейсами заскочити додому. <laughs> Коли мені жахнуло 5, він пішов за папіросами і більше ніколи не повернувся. Блін, я навіть не знав, що він помер, прикиньте. <laughs> А тут опинився абсолютно випадково. <laughs> Але я вам вдячний, що я залишився, бо я завжди думав, що він наволоч, яка ні про кого, крім себе, не думає. Але завдяки вашим теплим словам про цю святу людину я переконався, що він не думав тільки про мене.
На телефони присутніх приходять сповіщення.
О, кінець тривоги, пора йти. А це я заберу, бо він мені обіцяв. Зая, нам пора.
Костя!
Чекайте, а ви що, мене знаєте?
І я тебе хрестив.
А я ж казала, що знайоме обличчя.
Господи, він що, дитя до тебе водив?
А типа до тебе не води.
Між прочим, дві большие разницы.
Чекайте, я що, тут бував?
Ну, конечно, ну ти ж виріс тут в мене. Ну, Жора, як з рейсу приходив, ви ж зразу сюди йшли.
На правах хрещеного я забираю Костю на серйозну розмову.
Чи я? Хрещений? Ух ти.
Стьопа силою виводить Костю із зали. Біля бару він залпом випиває склянку та повертається до п'яненького похресника.
Чого ти одразу не сказав, що це ти?
Тому що мене сюди ніхто не кликав.
Я хотів тебе покликати.
Угу.
Хотів, чесно. Жора мені запретив.
Чого?
Костя іронічно посміхається. Катрін та Стьопа переглядаються.
А?
Не знаю. <clears throat> Просто сказав категорично ні. Відмовився це обсуждати.
Знаєте що? Навіть якщо б мене сюди покликали, я б все одно не прийшов. Я тут тільки тому, що тривога. І нам, до речі, треба йти.
Він пробує встати та ледве не падає.
Сідай.
Все нормально.
А може все ж таки залишитися? Я дуже швидко зараз закінчу цей сабантуй, і ми спокійно посидимо, поговоримо.
Кость.
Це була тупа ідея.
Мені від нього нічого не треба.
Він кладе годинник батька в Стьопину руку.
Вибачте.
Аня йде слідом за чоловіком.
Костя.
На барній стійці залишається лежати мобільний. Стьопа замислено крутить в руках годинник.
Костя! Господи, ну не спіши ти, давай поговоримо.
Ми зараз швиденько викликаємо таксі і валимо звідси.
Чоловік обшукує кишені.
Блін, та що, серйозно? Ух. Я всередині забув свій телефон.
Він повертається назад.
Я розумію, що у всіх багато питань. Після інциденту я на все відповім потім. А зараз, як обіцяв, прощальне слово Жори.
Стьопа дістає з кишені телефон та кладе на стіл, запустивши відтворення аудіозапису.
Привіт, панове! Як вам Сабантуй? Достойний? Не буду затягувати з головним питанням вечора. Я зробив евтаназію. Так, Катюш, без сліз. Не будемо йти в частності, бо ви знаєте, що я цього не люблю. Того поясню коротко. В мене знайшли неоперабельний рак і лишилося мені недовго, і я вирішив піти так само, як і жив, за своїми правилами. Я знав, що багато хто з вас спробує мене відмовити, того поділився своїм рішенням тільки зі Стьопою Олексійовичем. До речі, поки я вам тут пишу, він вже, певно, побіг нам за бельгійським півасіком. Ми з ним сьогодні легендарно нап'ємося перед прощанням. І сподіваюсь, завтра з будуна він нічого не наплутає і нормально організує мою транспортацію додому. Так, з рубрикою питання-відповідей ми розібралися. Переходжу до суті. Знаю, сьогодні ви всі сказали про мене багато хорошого, але давайте всі визнаємо. Я був мудаком. І найбільше через це дісталося одному пацану, якого зараз тут немає. Не всі з вас знають, але в мене є син, Костя. Хороший малий. Його матір, свята жінка, терпіла мене скільки могла. Але євангельського терпіння буває межа. Тому одного разу вона попросила мене більше не з'являтися. Це було справедливо. Сімейної людини з мене б ніколи не вийшло, і вона була права. Пацану було краще зовсім без баті, ніж з таким, як я. Сьогодні Кості тут немає, бо я розумію, що немає жодного права просити його прийти на прощання з мужиком, якого він зовсім не знав. Але в мене лишився перед малим должок, який я маю віддати, хоч і з непристойним запізненням. Того прошу вас, мої вірні друзі і собутильники, про останню послугу. Після того, як ви зупините мій годинник, передайте його Кості на пам'ять про мужика, який в дитинстві водив його по кабаках і борделях.
Костенька,
Присутні розступаються. Позаду всіх стоять Костя та Аня.
як добре, що ти повернувся. У нас тут, ну, ми...
Ми чули.
Дивлячись на Костю, Стьопа витирає сльозу.
Ну що, хреснику, іди сюди. У Жори перед тобою боржок.
Іди. Іди, іди.
Зненацька протверезілий Костя підходить до хрещеного Стьопи. Той нерішуче бере руку чоловіка та вкладає в неї годинник. Раптом Аня болісно хапається за вагітний живіт.
О, Костя, почалося.
Тихо, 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 тихо. Так, що там ваше?
Костя кидається до дружини.
Дихай, дихай, дихай. Нам треба таксі.
Яке таксі? У нас тут цілий похоронний автобус.
Стьопа поспіхом йде до дверей.
А ну погнали рожать Жорі онука!
Уся компанія гуртом вибігає із закладу. Чорно-біле фото покійного на столі проводжає їх задумливим поглядом. Десятки пар ніг пробігають східцями нагору. Музиканти, не полишаючи інструментів, біжать за гостями. Останнім вибігає баянист. Чорні рифлені двері бару повільно зачиняються. Кінець фільму. Титри.
Among the leaves they dance and swing. The summer breeze they find the way. With each harvest a story to tell of growth and joy in this garden swell. Of growth and joy in this garden swell.